Шановні друзі і колеги, всіх вас радий вітати на своєму каналі. Не так давно ми говорили про підготовку посівного матеріалу озимих зернових до посіву, а конкретно посівного матеріалу пшениці. Всім, хто передивився даний матеріал, я дуже вдячний. Хто не передивився, як завжди, посилання буде в описі під цим роликом. Сьогодні, як я і обіцяв, ми поговоримо про параметри посіву, але більше всього я хочу зупинитися на конкретному із параметрів. Спочатку перераховуємо, що до посіву відносяться такі параметри, як строк, густота, глибина, напрямок. В сьогоднішньому ролику я хочу основну увагу акцентувати на способі і густоті посіву. Поясню зараз чому. Тому що такі характеристики, як строк, вони в кожного індивідуальні. Кожен в себе за рахунок багаторічного досвіду уже чітко усвідомлює, в який період йому потрібно які сорти озимої пшениці висівати. Хтось починає в першій декаді, хтось починає в другій декаді сіяти. Тобто тут все індивідуально і, як правило, більшість фермерів уже свої оптимальні строки посівів знають. Напрямок посіву – це історія, про яку я також неодноразово розповідав, що напрямок посіву для зернової групи повинен бути схід-захід, для того, щоб в подальшому рослини ефективно контролювали мікроклімат всередині масиву. Глибина посіву також вона варіює, але золота середина – це 3,5 см. Тобто це глибина, яка підходить для більшості типів ґрунтів, при якій насіння не витрачає забагато зайвої енергії на проростання, і це дозволяє нам отримати дружні сходи. І крім того, що при такій глибині значно знижується ризик вимерзання, тому що якщо сіяти, наприклад, на глибину 2 см, то ризик вимерзання в умовах складної зими може бути досить таки високий. І тому розуміємо, що ці параметри, вони в більшості індивідуальні. Густота посіву також індивідуальний параметр, але густота разом із способом дуже сильно впливають на врожай, який ми закладаємо. Конкретний розподіл насіння на площі поля, він значною мірою впливає на зону живлення. Зона живлення впливає на розвиток кореневої системи, а коренева система впливає на розвиток рослини і на формування майбутнього врожаю. І тому, відповідно, правильно обравши спосіб посіву і густоту посіву, ми можемо зберегти потенціал врожайності і допомогти рослині його розвити, або навпаки, за рахунок неправильного підбору способу посіву і густоти посіву, можемо, відповідно, цей біологічний потенціал зменшити і відрізати від основної категорії врожайності. І тому сьогодні я хочу на цьому спинитися більш детально. Перед тим, як почати безпосередньо говорити про способи посіву і взаємозв'язок способу посіву із густотою, важливо також нагадати про те, що густота посіву, вона в кожного корелює в залежності від сили поля, Тобто потужний біологічно активний ґрунт, на ньому можна зменшувати густоти для формування організмів більшої сили і для кращої реалізації їхнього потенціалу. Тому що знаємо, що краще менше густоти, але краще розвинутих організмів, ніж більше густоти і слабких організмів. Розуміємо, на слабких ґрунтах, наприклад, на піщаних або сильно піщаних ґрунтах, навпаки, там ґрунт не володіє відповідною силою для реалізації рослини, і тому там потрібно компенсувати ось цей в майбутньому недостатній розвиток за рахунок збільшення густоти посіву і за рахунок збільшення кількості, хай навіть слабких і не дуже розвинутих організмів, ми виходимо на певний показник врожайності. Це те, що стосується сили поля. Крім того, важливо враховувати особливості сорту. Деякі сорти схильні до сильного кущення, деякі не схильні до сильного кущення. Це також потрібно брати до уваги. Тепер переходимо безпосередньо до густоти і методу посіву. Ми знаємо, що важливим параметром густоти посіву є інтервал, тобто відстань між зернинами в рядку. Для зернової групи він складає 2,5 см. Тобто це відстань, при якій рослини будуть розвиватися без жорсткої конкуренції за зону живлення і за життєвий простір. Тому що повністю виключати конкуренцію не можна, вона також допомагає, але і занадто сильна конкуренція вона заважає. І тому перевірено, що інтервал в 2,5 см він найкращий. Крім того, для подальших розрахунків, які я зараз вам буду оголошувати, нам потрібно два параметри, які допоможуть нам визначатися із можливістю отримання біологічної врожайності при тому чи іншому методі посіву за умови дотримання правильного інтервалу при посіві. І ці показники – це перший коефіцієнт кущення і другий – це маса колоса. Коефіцієнт кущення, як вже доведено давно, для пшениці складає ідеальний від 3 до 5 нормально, однаково сформованих колосів. Але ми візьмемо золоту середину 4. Тобто, коли на одній рослині утворилося 4 повноцінних колоси. Вага колоса пшениці складає стандартно від грама до 1,5. Тобто це невелика маса для колоса. По суті, колос масою 1,5 грама – це лише 40 зернинок з вагою 1000 при вазі 1000 40 грам. Тобто розуміємо, що якщо у нас маса 1000 40 грам, маса сотні 4 грама, значить 25 штук – це 1 грам. 25 зернин – 1 грам. Відповідно, якщо в колосі 40 зернин, це колос невеликий, по суті, то він буде важити 1,5 грама. Якщо 1 грам, то в ньому лише 25 зернин. При масі 1040 грамів або, відповідно, більше зернин, але з меншою масою 1000. Тобто тут вже така взаємозалежність. Тобто ці дані нам зрозумілі. Тепер, знаючи ці дані, зараз порівняємо різні методи посіву і наша можливість висівати при цих методах різні густоти за умови дотримання інтервалу, для того, щоб рослина розвивалася комфортно.
Для порівняння я взяв типові міжряддя для багатьох сівалок, які зараз, в принципі, більшість фермерів і використовують. Тобто це міжряддя 15 см, 20 см, 25, 35 і також популярний нині метод, який багато в кого практикується, це 19-38. Тобто, коли глушиться сошник 1 через 2, відповідно. Тепер починаємо порівнювати. Сівалка з міжряддям 15 см – це коли в одному гектарі міститься 66 600 погонних метрів. При дотриманні інтервалу в 2,5 см при такому способі посіву ми можемо посіяти 2 мільйона 600 тисяч схожих насінин на гектарі. Тобто, в принципі, це гарний показник густоти за умови, що ми отримуємо всі сходи. Якщо ми в таких умовах отримуємо всі сходи, то, відповідно, при коефіцієнті кущення в 4 ми отримуємо густоту стояння колоса до кінця вегетації, це 10,5 мільйонів. Тобто це дуже великий показник. Але доходячи до цього показника, ми розуміємо, що ми, коли сіяли, ми рослини розклали дуже гармонійно, з правильним інтервалом, і вони не боролися одна з одною в рядковій зоні. Тому що часто є ситуація, коли з міжряддя 15 або 20 переходять на міжряддя 25-30 без зменшення густоти посіву. І починається вакханалія, грубо кажучи, в самому рядку, якщо висіває конкретно однією лінією. Якщо висіває смугою, це вже інша історія, про неї ми сьогодні також поговоримо. Але розуміємо, що при таких умовах ми виходимо на показник густоти стояння колосу 10 мільйонів 600 тисяч. І при вазі колоса 1 грам, тобто навіть менше, ніж 1,5, 1 грам, ми виходимо на показник біологічної врожайності в 106 центнер. Тобто цифри, я розумію, що дуже солодкі на слух, але часто в реальності важко досяжні. Але тим не менш, я вважаю, що ця тема вона заслуговує уваги. Я хочу поділитися все-таки своїми роздумами з цього приводу. Тепер рухаємось далі. Міжряддя 20 см. В гектарі 50 тисяч погонних метрів. Відповідно, розуміємо, що при такому міжрядді з дотриманням інтервалу ми можемо посіяти лише 2 мільйона. Тобто 2 мільйона схожих насінин. І за умови того, що ми отримуємо всі сходи, відповідно, ми при коефіцієнті кущення 4 можемо отримати 8 мільйонів густоти стояння колоса, що при вазі колоса лише в 1 грам дорівнює потенціалу 80 центнерам. Також непоганий показник. Якщо вага колоса буде більша, то відповідно біологічна врожайність також може бути вища, там уже піде далеко за 100 центнер, там навіть в районі 120 центнер виходить, правильно? Якщо вага колоса 1,5 грама. Тобто розуміємо, але це за умови, що ми отримуємо всі сходи, які ми посіяли. Тобто 2 мільйони 600 посіяли, 2 мільйони 600 отримали. А часто такого не буває. І тому навіть при таких характеристиках потрібно завжди перестраховуватися і якихось там 2-3 сотні тисяч потрібно все одно накидувати на випадок, якщо будуть якісь негативні умови. Тобто в залежності вже від строку, наявності вологи, сили поля і так далі. Тобто розуміємо, це все індивідуально.
Рухаємося далі. Починаючи з міжряддя 25-35, вже починаються в нас проблеми, якщо ми чітко дотримуємось інтервалу і наголошую конкретно на тому, що сіємо один сошник, один рядок. Це дуже важливий момент. При міжрядді 25 см це в гектарі 40 тисяч погонних метрів. Відповідно, ми можемо посіяти при дотриманні інтервалу в один рядок лише 1 600 000. Тобто 1 600 000 схожих. При коефіцієнті кущення 4 отримуємо 6,4 мільйона густоти стояння колоса, що відповідно дорівнює від 64 до 96 центнерів з гектара потенціал біологічної врожайності. Це біологічний. А ми знаємо, що біологічна, як правило, дуже далеко від фактичної. Фактична, як мінімум, на 20-30% завжди менша, ніж була порахована біологічна. І тому це також важливо враховувати. Міжряддя 35 см в гектар містить в собі 28,5 тисяч погонних метрів. І ми при цих показниках, при дотриманні інтервалу і умови, що ми висіваємо один сошник, один рядок, можемо посіяти лише 1 140 000. Для зернової групи це вже мало. Тобто ви уявіть, що 1 140 000 на гектар зернової групи. В деяких господарствах так ріпак сіють, <laughs> а тут зернова група. Ну це не підходить абсолютно. І тому в даному випадку, на перший погляд, може здатися, що міжряддя 35 см, воно взагалі і не актуальне, так само, як і міжряддя 25 см, воно може бути не актуальне для посіву зернової групи. Але ми зараз до цього повернемося, повірте, там є великий, дуже великий бонус при отаких от міжряддях. Але спочатку ми закінчимо з останнім варіантом міжряддя, це 19-38. Сівалка 19 см, 1 через 2 заглушили і отримуємо два рядка між ними 19, тут 38. Тобто розуміємо, в середньому виходить міжряддя 28,5. І при цьому ми отримуємо на гектарі 35 тисяч погонних метрів, що дозволяє нам висіяти 1,4 мільйона схожих насінин на гектар. Якщо отримуємо всі сходи, то це відповідно 5,5 мільйонів густоти стояння колоса, що дорівнює від 56 до 84 центнерів з гектара потенціалу біологічної врожайності. Ось цей метод, він часто досить таки використовується за рахунок того, що він забезпечує ефект, краєвий ефект на всьому полі. І це дає змогу рослині розвиватися більше, і тому, відповідно, там коефіцієнт кущення вже може бути більший, ніж 4, тобто легко 5, 6 і навіть місцями більше, тому що ми знаємо, що обмеження в цьому плані у пшениці немає. Я показував на каналі, де легко знаходив 30, 40, 50, 70 і навіть більше коефіцієнт кущення у пшениці, а в ячменя знаходив рослину взагалі, яка утворила з однієї насінини 128 продуктивних пагонів. Тобто для неї 4 чи 5 це взагалі не показник, може бути набагато більше. А тепер я хочу ще раз повернутися до міжряддя 25 і 35 см. Із загальної картини названих міжрядь і способів посіву здається на перший погляд, що міжряддя 25 і 35 взагалі тікають мимо каси, вони абсолютно сюди не підходять. Але не все так просто. Чому не все так просто?
Міжряддя 25 і 35 в більшій степені характерні для стріптіл агрегатів. З тих, що я бачив, тобто величезна маса стріптіл агрегатів, які мають міжряддя 35 см, 45 см, 25 см. Відповідно, на стріптіл агрегатах в основному йде висівний апарат, тобто анкерний. Анкерний сошник. Анкерний сошник, я розповідав про те, що він дуже добре витримує глибину і він найкомфортніше і найм'якше сіє, тому що він іде шляхом меншого супротиву. Він все одно собі шукає якийсь люфт і йде там, де ґрунт м'якший, а відповідно, де рослина попадає насінина в м'якший ґрунт, вона легше проростає. Він не стільки залежний від вологості ґрунту, як дисковий сошник. Але в чому самий цимус ось цього виду сошників? Те, що на таких агрегатах, в анкерних сошниках, є можливість установлювати анкер, який висіває не в один рядок, а висіває в два рядка. Тобто кладе в дві смужки насіння. Або, наприклад, є також агрегати, які сіють смугою, тобто міжряддя 25 або 35, але вони висівають суцільною смугою шириною 7 см або 8 см. Тобто розуміємо, якщо ми на ширині міжряддя 25 см можемо покласти в один рядок при дотриманні інтервалу лише 1 600 000, то якщо ми замінюємо анкер на дворядковий анкер, ми можемо збільшити загальну кількість посіву, ну тобто густоти посіву рослин на гектар від 70 до 100% більше, без ніякої втрати продуктивності. Тобто в нас рослини між цими двома смужками все одно буде більше, ніж 2,5 см відстані. І якщо ми кладемо, по суті, з інтервалом 2,5, то в нас вже не один рядок з інтервалом 2,5, а може бути два рядка з інтервалом 2,5. І тому, відповідно, збільшується густота посіву на 70 і більше відсотків без втрати потенціалу врожайності, тобто без конкуренції за площу живлення всередині рядка. І це одразу нам відкриває нові можливості, тому що продуктивність стає дуже висока при такому варіанті вирощування озимої пшениці. Так само, наприклад, от я візьму, я собі навіть ці дані порахував. Тобто, якщо за звичайним анкером ми сіяли там 1 600 000, то при дворядковому анкері на міжряді 25 см ми вже можемо сіяти від 2 мільйона 700 до 3,2 мільйона, що в принципі нас вже виводить до показника 10-12 мільйонів густоти стояння колоса. Тобто розуміємо, настільки більший вже потенціал врожайності. Тобто сіємо на 25 см, начебто широке міжряддя, але при цьому маємо краєвий ефект, кращу зону живлення, рослини між собою не так конкурують, створюють мікроклімат, але при цьому маємо кращий фітосанітарний стан, ніж, наприклад, на суцільних посівах. Тобто, по суті, навіть така адаптація під стріптіл технологій для посіву зернових, вона дуже ефективна. І та сама історія стосується міжряддя навіть 35 см.
наприклад. Тобто там ми могли на один рядок посіяти 1 140 000, в умовах дворядкового анкера ми можемо сіяти від 1 900 000 до 2 мільйона 300 тисяч. Тобто і це, відповідно, також нас виводить на показник від 7,6 мільйона густоти стояння колоса при коефіцієнті 4 до 9 мільйонів. Тобто одразу за рахунок використання іншого висівного апарата ми отримуємо мало не вдвічі більшу продуктивність в плані густоти стояння без взагалі всілякої втрати комфорта у вирощуванні культури. І тому я вважаю, що підбір густоти у парі із методом посіву, від якого залежить вже безпосередньо інтервал і подальша зона живлення рослини, це надзвичайно важливий етап, і я хотів з вами поділитися своїми роздумами. Всім вам дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація для вас була корисна і цікава. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Якщо у вас є власний досвід вирощування зернових з різними міжряддями, можете в коментах ділитися, я від цього буду тільки також радий. Якщо у вас є якісь запитання або ви хочете якусь тему розкрити ширше, будь ласка, також все залишайте в коментарях і натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові випуски. Всім вам ще раз дякую, до зустрічі в наступному відео.